Друзі, вітаю вас на каналі Hunter Live. В цьому відео я розповім про зброю, яка зараз знову почала користуватись попитом. Переважно цю зброю зараз купують військовослужбовці, тому що є потреба в знищенні ворожих дронів, як спостережних, так і камікадзе. Давайте детально розповім про гладкоствольну рушницю турецького виробництва з газовідвідною системою від бренду Core. Особливістю цієї рушниці є її комплектація. Бренд Core дає вам можливість отримати за досить доступною вартістю модель рушниці в комплектації з двома стволами. Ви зможете її використовувати, в принципі, як вдома для самооборони оселі, для полювання, спорту, або, як зараз вже є досить популярним серед військовослужбовців, для ураження цілей на досить великих дистанціях. Тому що, комплектуючи рушницю довгим стволом довжиною 76 см, ви зможете цілком влучно знищувати цілі на далеких дистанціях, використовуючи набої українського виробництва Drone Hunter. Давайте ж тепер розповім взагалі про такі конструктивні особливості цієї рушниці. Зброя оснащена газовідвідною системою перезаряджання, тобто зворотня пружина знаходиться не в прикладі, а в цівці. Це буде впливати на м'яку роботу з цією рушницею, тобто не так сильно буде закидатися ствол вгору, і знову ж таки м'якше буде під час стрільби відчуватися сам постріл. З недоліків це те, що по догляду ви витрачаєте трішки більше часу на очистку основних елементів, а саме ствола, поршня та ось цієї пружини з направляючою, але ж це я б не сказав би, що геть такий поганий недолік. Ємність магазину, яким комплектується ця рушниця, має 4+1. Магазин трубчатого типу знаходиться під стволом. Ну, як класична, в принципі, гладкоствольна напівавтоматична зброя. З особливостей це те, що короткий ствол комплектується механічними прицільними засобами, щоб вам було комфортно використовувати на середніх ближніх дистанціях. В комплектації з довгим стволом зброя комплектується подовженими чоками, їх в комплекті йде 5 штук. Це знову ж таки буде позитивно впливати на гучність пострілу на дальніх дистанціях. Це досить приємний такий бонус, тому що не всі умовно бюджетні гладкоствольні рушниці комплектуються подовженими чоками. Це більш присутня така штука в преміум сегменті. Тож, в підсумку до цього відео хочу сказати, що якщо у вас є потреба в ураженнях цілей на досить великі дальні дистанції, ми готові вам запропонувати Дуже доступну зброю турецького виробництва. На даний момент вона в нашому магазині коштує 13,5 тисяч. В комплектації з двома стволами також на вибір ви можете обрати або темну, або світлу коробку. Ця зброя вам допоможе як отримувати просто задоволення від стрільби, можливо, по тарілочках чи на якихось практичних дисциплінах, так і в цілях самозахисту вона буде вам актуальною. Тож, дякую вам за увагу. Вдалого дня, на зв'язку.